Скільки треба грошей у Львові, щоб виживати і щоб жити? От саме вам, наприклад.
Мгм. Ну, от щоб для комфортного життя.
Припустимо, у вас є безлімітна карта, гроші валом. Чим би ви займались би?
Не знаю, напевно, вкладався в нерухомість.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Місто Лева, серпень 2024. Вправляюся робити вуличні інтерв'ю, розмовляти з незнайомцями. Буду рада добрим, адекватним коментарям. Ну або ж, я не знаю, напишіть під відео, як вам подобається мій спів чи не подобається. Let's go!
Іван, я з Харкова.
Ми земляки, клас.
Получається.
Олена, я з Миколаєва.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного?
Ну, я переїхав у Львів. Тепер працюю тут, а не там.
А чим займаєтеся, чим заробляєте?
Я бармен.
Бармен.
Так.
Що подобається в вашій роботі?
Все. Не знаю, спілкуватися з людьми, готувати напої, типу.
Мінуси є роботи ваші?
Трошки є, да. Типу, люди інколи не хочуть з тобою гарно спілкуватися і якось так. Але в цілому, типу, більше плюсів, ніж мінусів. Ось.
Добрий день, мене звати Анжела, я зі Львова.
Чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Мгм. Я підприємниця, в мене своє SMM TikTok агентство.
Прикольно.
Ось, та.
Що подобається в вашій роботі?
Блін, все. <laughs> Я дуже люблю свою роботу. Я дуже люблю маркетинг, креативних людей, креатив загалом. Ось, тому от мені подобається, знаєте, створювати щось креативне для людей. І з початку повномасштабної, наприклад, наш бізнес, звичайно, зупинився. Ми волонтерили дуже багато, допомагали людям виїжджати за кордон. Ось, але після цього якось було, знаєте, хвиля піднесення. Український бізнес захотів розказувати про себе. Ось, і в цьому ми і допомагали, власне. От зараз досі це робимо.
А мінуси якісь є? Що не подобається?
Не подобається. Знаєте, мені український бізнес і подобається, і не подобається водночас. <laughs> Тому що є дуже багато відкритих класних клієнтів і людей, а є, ну, навпаки, <laughs> люди, які мають ще, знаєте, засади такі минулого <laughs> століття, минулих років, які дуже обмежують в креативі, ну і загалом обмежують дуже, і в них такий обмежене коло розуміння креативу і загалом маркетингу.
Треба ще ворошити трошки, да?
Та.
Єва, я зі Львова. От ціле життя я живу у Львові. Зараз я студентка політології.
Ага.
Я працюю в сфері обслуговування, це нічого особливого, це не те, чим я так, типу, це не те, що я б назвала своїм якимось життєвою професією.
А, тобто підробляєте ще.
От зараз намагаюся почати працювати в сфері мистецтва.
Ну, роботу я свою вже знайшла під час повномасштабної. Я зараз дизайнер і, в принципі, дуже довольна.
А дизайнер чого саме, чим займаєтеся?
Реклами.
І,
А що подобається в вашій роботі? Чому саме?
напевно, креатив, тому що це, хоча це рекламна агенція, ми робимо для специфічних клієнтів, все одно є певні рамки, в які я маю вписуватись, але при цьому я можу проявляти свій креатив, свої ідеї, і це як для творчої людини це найкраще, що може бути в роботі.
Угу. А що не подобається?
От. Знову ж таки, клієнти, <laughs> які можуть думати, що вони самі праві, що треба от більше текст, хоча там не треба більше текст. І от, ну, таке, як зазвичай з людьми працюєш.
Тут скільки треба грошей у Львові, щоб виживати і щоб жити? От саме вам, наприклад.
Мгм. Ну, от щоб для комфортного життя, так як я орендую квартиру, в мене є собака, <chuckles> і хочеться також там і подарунки, і так далі. Мені здається, в середньому людині треба від 30 тисяч гривень на місяць.
Угу.
Це без, ну, дівчата, мабуть, зрозуміють, це без всяких косметологів, трихологів і так далі.
А оренда житла ви орендуєте, правильно?
Так.
Скільки коштує оренда? Це однокімнатна квартира?
Однокімнатна квартира, в середньому $300.
$300. Це за все з комунальними?
Ні, це без комуналки.
Це без комунальних.
Мгм.
Це така звичайна ціна взагалі для Львова?
Ну, це мені повезло.
А, це по...
Це ще доволі низька ціна. Тобто в нас зазвичай починається від 15 тисяч гривень в хорошому випадку, але зазвичай це десь 20 тисяч. Просто так як я живу не сама, а разом з хлопцем, то це легше поділяти кошти.
Угу.
Але загалом, от якщо людина сама хоче, наприклад, знімати квартиру, ну тоді точно від 50 тисяч гривень <chuckles> заробляти має на місяць.
Виживати, я думаю, тисяч 8. Ось. А жити, не знаю, тисяч 2.
Тисяч 8 – це якщо знімати кімнату, да, ви маєте, ну, тобто,
Я живу у моєї жінки вдома. В неї своя квартира, тому, типу, трошки менше треба, да. Ні, ну, а якщо знімати, ну не знаю, типу, тисяч, напевно, 15. От, на мою думку, типу, це, от, типу. Хоча можна і трошки менше, там, ходити пішки, типу, ось таке.
щоб виживати. Угу. А щоб жити?
Ось. Щоб жити, не знаю, тисяч 30 на людину.
Ну,
На перехресті вулиць Галицької та Староєврейської, справа від нас боку на куті будинку є оригінальна скульптура Йосипа Лева. Її встановили ще в 1786 році. Це одна з найоригінальніших.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного?
Дуже сильно. Я в певний момент думала, як більшість людей, мені здається, що я не повернусь. Ну, тобто поїхала зі Львова і думала, що я не повернусь.
А де поїхали?
Я виїжджала в Польщу, потім виїжджала в Ірландію. Там дуже приємно, там дуже-дуже добре, там дуже-дуже хороші люди.
Вау! Це контраст. В Польщі.
Але я все одно прийняла рішення повернутися до Львова, тому що я люблю це місто. І мені приємно, мені хотілося б навчатися жити і працювати тут, навіть з тим, що я розумію доволі малі перспективи.
В доларах платите чи в гривнях?
В доларах.
В доларах платите.
Угу. Ну, зараз так, власників, але це так завжди, ну, загалом по всьому Львову.
Цікаво, це вибір власників.
Це така звичайна штука. Та, і загалом із цін з початку повномасштабної тут виїзд, тобто загалом, наприклад, початок, там можна було знайти квартиру на оренду за 8 тисяч гривень колись давно. <laughs> Зараз же такого просто не існує. Ну, хіба це будуть прям такі, знаєте, умови, ну, квартира така, знаєте, з совкових часів, без ремонту і так далі. Ну, це може бути ще 8 тисяч гривень на місяць, але зараз від 15 точно однокімнатна.
Від 15 і вище, да?
Та однокімнатна з таким нормальним ремонтом.
Я так розумію, у вас своя квартира, а комунальні скільки коштують? От, скільки обходиться квартира у Львові?
Блін, ну да, десь 1,5-2
Тисячі півтори, дві, от, типу.
Світло, вода, це все
тисячі. Та-та-та.
Та-та-та.
з інтернетом.
Да.
Може, плюс 300 гривень з того, що я сказав, типу.
Да-да-да.
Ще питання на їжу. Скільки витрачаєте?
Не рахуємо, чесно
Не рахуєте?
Да, чесно кажучи, да.
кажучи, да.
На їжу, ну так, один раз піти в магазин — це десь 400-500 гривень точно. А це в тиждень, ну, рази 5 скуплятись точно. Ну, якщо ти виходите на базар, як я, <laughs> щоб купляти фрукти влітку і овочі, це виходить дешевше. Але загалом осінню, взимку, весною це доволі, доволі дорого.
Я знімаю дуже дешеву квартиру, тому для того, щоб мені прожити, мені достатньо 12 тисяч десь, напевно.
А дешево це скільки житло?
6 тисяч в місяць.
Оренда одна кімната.
Так, це однокімнатна квартира, оренда просто.
Це супер ціна у Львові.
Ну, типу, це дуже супер ціна, але це знайомі, тобто це таке.
Угу.
От, але, напевно, для того, щоб жити, почувати себе добре, купувати, я не знаю, хоча б якусь одну річ гардеробу на місяць, щось таке, то 25 тисяч приблизно, ну, тобто 25-30 тисяч було би комфортно прям.
Припустимо, у вас є безлімітна карта, гроші валом. Чим би ви займались би?
Не знаю, напевно, вкладався в нерухомість.
А ви? А скільки вам треба на...
Не знаю, так складно відповісти. Ну, от по грошах я, напевно, згодна. А от якби були безлімітні, напевно, Можливо, дійсно щось своє почала, типу якийсь стартап чи якийсь.
Ні, своє це мінуса, своє ні. Це от нерухомість — це нормальна історія, тому що ти купляєш, потім здаєш, і потім це можливо дорожче, можливо дешевше, ти його
Ну, да, можливо, щось бізнес, можливо. Та-та-та.
Ні, ну ми ж копаємося в глибині душі, от зразу перше, що приходить в голову, да,
продаєш.
Ну, от,
якби
Ну.
да, от.
безлімітна карта, от що б ви робили би, от гроші вал.
Ну, от дійсно, може, ж якусь свою справу, типу, навіть з дизайном або з творчістю.
Та, не хочу працювати на дядю, да?
Я... <chuckles> Можливо, да, можливо, так.
Ні, таке.
Якби могли повернутися у часі назад, яку пораду собі дали би, що б це було?
Мгм. Напевно, <chuckles> в перший день війни не треба знімати всю готівку, все буде нормально. Ну і загалом, мабуть, я би себе заспокоїла, що буде важко, але ти зможеш. Ось.
За час повномасштабного я зрозуміла дуже багато про Україну для себе. Я зробила всі свої позиції більш радикальними, які в мене і так були доволі усталені. Я втратила дім, бо я проживала на Стрийській. І якраз після того, як я повернулася в Україну, в мене все-таки прилетіло, що було дуже малоймовірно. От зараз я навчаюся вже на другому курсі політології і
А яка сама професія буде у вас?
політик. Політичний аналітик, журналіст, будь-що, що має вплив на суспільну сферу і якусь певну думку. От, сподіваюся, що в мене вийде. Поки що мені дуже подобається. І не знаю, сподіваюся, що львів'яни і українці, і нові мешканці міста стануть більш свідомими. І в цілому, що люди стануть більш добрими і більш свідомими. От.
Пораду дайте собі на майбутнє.
Не знаю. <laughs> Читай книжки, працюй більше над собою. Ось якось так.
Я не знаю, я ні про що не жалію. Можливо б зробила б пораду більше виходити на вулицю і спілкуватися з людьми. От.
Дякую. І ще останнє. Вірите в наше майбутнє взагалі України?
Я вірю.
Да.
Імміграцію не плануєте?
Я ні.
Я тут намагаюсь поєднати те, що мені подобається, з тим, що може приносити кошти і бути корисним для суспільства. Тут, як говориться, три він. Перемога. Усі виграші. Підтримуйте українське і підтримуйте один одного.
Не сумніватися і не шкодувати. От, взагалі ні про що, тому що будь-які дії — це завжди страшно, але якщо ти не сумніваєшся, не шкодуєш, то все в тебе вийде.
Клас. Дуже дякую.
От, дякую.
А пам'ятаєш, як я тікав з інститута, щоби з тобою побути, до сих пір я тут є, місце щасливих людей, місце щасливих людей.